Теплий травневий день, неділя. Хочеться лише вкритися ковдрою і не відчувати того холодного подиху сесії, не думати про кількість боргів і потенційно втрачених нервових клітин. Але ми маємо сьогодні одну нагальну справу.
Сьогодні ми, Сенат студентської організації, хочемо привітати з днем народження мудрого керівника, досвідченого лідера і людину з великої літери Цвіліховського Миколу Івановича.
Щиро зичимо міцного здоров'я, безмежного щастя, домашнього затишку, яскравих емоцій та вражень.
Нехай все задумане здійсниться, а поруч будуть тільки найкращі люди.
Взаємопорозуміння та поваги, добробуту й любові, вдячних студентів та успішних наукових праць.
Нехай здійсниться основне бажання усіх українців. І наступні побажання звучатимуть під мирним небом.
Окремо хочемо подякувати за терплячість, повагу і розуміння до кожного студента, а також за виваженість і поміркованість щодо кожного сказаного слова.
Мотивацію, щирість та ідеї, за доброту, м'якість і тепло, які відчуваються при кожній зустрічі, чи то офіційній, чи то випадковій.
З днем народження!